Розмах масштабний. На ті гроші, які Пшонка витратив на музей корупції у Гореничах, прожити під Києвом рік-другий могли щонайменше два села.
Що не подобається тут? Мені не зрозуміло.
Кабінет є, де зі своєю, зі своєю бібліотекою, де можна е, почитати.
Робочий кабінет колишнього генпрокурора швидше нагадував церкву. На стінах будинку відомі портрети самого Пшонки в образах Цезаря та Наполеона, дружина у вбраннях княгині Ольги, російської цариці Катерини, і навіть у якості етикетки на пляшці горілки. На додачу диск із написом «Лікування від алкоголізму та вигнання бісів» у кількох томах.
В декларації там все записано.
Порахуємо. Все й так було записано у господарській книзі маєтку Пшонки. На штучне озеро він витратив понад п'ять мільйонів доларів. Берег, доріжка, альтанка, лазня і хлів для тварин – сто п'ятдесят тисяч зелених. Будинок Пшонка розмалював, звісно, золотом – понад вісімсот доларів за лінію. І вставив розетки з позолотою – шістдесят сіро-зелених за штуку.
Це нове управління.
Загалом облаштувати будинок за антидизайнерським напрямком «Пшонка-СТАЙЛ» коштувало п'ятнадцять мільйонів доларів. І це за офіційну зарплату генпрокурора у сорок тисяч гривень на місяць.